Друзі, всім доброго дня. Розпочинаю я роботу одразу з замовлення. Перед цим я заїхав на мийку, підсняв трошечки, як происходить цей процес, тому що в коментарях ви пишете, що треба враховувати ще в розходи і мийку. Але не бачу в цьому ніякого смисла, так що, тому що на мийку тратиться всього-навсього десять гривень за один раз. Показую вам, як це відбувається. Ось десять гривень вставляємо в цей автомат і включаємо холодну воду. Змиваємо, виходить, саме перше змиваємо ну, вікна, зеркала, там, пороги, щоб люди, які виходять з машини, не мастили собі ноги, ну, штани там і так далі. Потім ручки треба обов'язково пройтись водою, щоб людина, яка сідає, могла братися за чисту ручку. Багажник теж треба мити, ну, щоб типу, виходиш відкривати багажник або закривати, у тебе має бути він чистенький. Ну і на цій мойці за десять гривень можна пройти, ну, реально два круги разом з ковриками. Коврики теж вимивати можна, не жаліти водички. Тобто оце одна єдина мийка така, яка дозволяє за десять гривень, ну, реально два круга збити все болото і помити ще й при цьому коврики. Ну, ще одна така мийка є на, е, як на старе місто їхати, там такі бокси. Там, здається, теж, але там все одно вона швидше, менше води дає за десять гривень. Це перший момент. А другий момент те, що там погана система стьоку води, і ти постійно ходиш з мокрими ногами. Тобто я туди раз чи два заїхав, ну реально, ноги мокрі, це типу зовсім не в кайф. А оця, вона якраз мені по путі, я з неї завжди починаю робочий день і чітко за десять гривень можна помити. Якщо е, хочете піну, ну ще додати п'ять гривень. <laughs> За п'ять гривень теж можна всю машину повністю запінити, почекати, поки ця піна піде в реакцію з брудом. Наносити треба на суху машину. І потім просто за десять гривень так же само можна, ну, вообще всю піну з машини здути. Без проблем. п'ять гривень пилосос, пилосос теж достатньо для того, щоб оббігати повністю всі чотири місця.
Тобто все тут е, чітко, не так, як на цих червоних мийках, що там засунув е, десять гривень чи двадцять, пішов спочатку якийсь порошок, блин, хоча ти вибирав чисту воду, потім ти тратиш половину свого часу на те, щоб цей порошок змити. Коротше, це бред. Е, ця мийка ось на Барському шосе, вона сама-сама крута в цьому плані. Так, добре, беремо ми клієнта і їдемо е, далі. Відвіз я людей, судячи по всьому, на іспит. На іспит е, з практичного водіння. Там купа машин, коротше, автошкольних на цьому автодромі. Так, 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 так. Запустили ми всі агрегатори, окрім вісім три вісім. І будемо їхати, щось шукати. Приходить ось таке замовлення на Соборну з Данила Галицького за шістдесят гривень. Ми його беремо, тут є така вуличка напряму, ми якраз там а, сюди і проїдемо. Відвіз дівчину в Клауд. Е, взяв наступне замовлення з Казимира Малевича. Да, перейменували всякі вулиці. От бачите, вулиця Шміта. Шмітта колись була. Зараз Казиміра Малевича. Коротше, їдемо туди, забираємо людей. Це на Коріатовичів замовлення, по-моєму, за сімдесят гривень. Відвіз я людину у військовий шпиталь. Взяв наступне замовлення по вулиці, написано Євгена Коновальця, але це вулиця минула, її назва Гліба Успінського. Коротше, перейменовують вулиці з кожним днем все більше і більше. Можливо, вже давно вона була перейменована, але знаю я тільки ось, ось зараз. Відвіз людей на Урожай, взяв наступне замовлення на Родіона Скалецького. Пробки такі зараз нереальні, що все вокруг стоїть. Може, сюдою проїду якось. До речі, от в цій точці е- попав в Д Т П десь місяця три назад, можливо. Ось тут дівчина здавала назад, щоб пропустити машини е- в цьому кармані. І здає назад, а ззаді стою я. Я їй на сигнал, вона ноль реакції.
І на своїй камрюхі мені заїхала у цей, у бампер передній. Ну, нічого не постріляло. Е, побила трошечки мені номерний знак. Відео, до речі, ось. Побитий номерний знак, трошки пом'ятий, е, побита сама рамка. Е, по бамперу все ціле, е, нічого не пішло, нічого не повело, все чітко. Я відкрив е, капот, дивлюся, в мене кріплення бампера е, трошки зігнуте, але воно <laughs> було зігнуте, виходить, ще до того, напевно. Але все по зазорах стріляє, все чітко. І жіночка виходить з машини і каже, ну, що, що робити? Я кажу, ну, що робити? Е, щас подивлюсь, відкриваю капот, оглядаю машину, вона каже, і що у вас там? Я кажу, ну, то-то, то-то, то-то. Вона, коротше, дзвонить своєму е, чоловіку. Чоловік каже, з'їжджайте з дороги, щас я приїду, розчитаюсь. <laughs> Коротше, чоловік хотів тисячу гривень мені дати. А я сказав йому, що дві п'ятсот. Обґрунтував це тим, що там пішов, пішло оце кріплення, типу, що мені за тисячу гривень на С Т О ніхто не буде скидати бампер, скидати бампер і рихтувати оце діло. Що як мінімум треба цих дві п'ятсот і, і все, закриваємо діло. І то дві п'ятсот це типу фігня. Ніхто за, ну, ніхто рихтовочні отакі от роботи за дві п'ятсот робити не буде. Но мінімум, наприклад, на любому С Т О, просто там, наприклад, до знайомого приїхати, щоб він в два, два рази вдарив цим молотком по тому кріпленню, ну, по-любому треба було б нормально грошей відвалити. Тобто мінімум дві п'ятсот, я думаю, це все було б разом з рамкою. Рамку я загуглив зразу, вона коштує п'ятсот гривень. Тобто, ну, коротше, нормальна ціна, типа, щоб розійтись. Він відлистав, і я уїхав. За сорок хвилин все порішали. Я ще думав, відміняти масажик чи не відміняти. Але встиг і тут, і там, виходить. Да. Коротше, їдемо за людиною тоді. Взяв наступне замовлення з коефіцієнтами, все як положено. На Ж Д вокзал з Андрія Первозванного. Коефіцієнти є, тому що місто повністю практично стоїть. <clears throat> Ну як, рухаємося, звичайно. Е, я просто забув, напевно, що таке дійсно великі пробки, які почнуться, наприклад, там півп'ятої е, сьогодні увечері. Але, як на мене, то і зараз е, тут ще більш-менш спокійно, а там вже якщо їхати вглуб, то То капітальні пробки. Рішив я не працювати по вісім три вісім сьогодні в таких пробках, тому що вибирати самому замовлення — це для мене було б, я не знаю, самогубство. Е, краще вже повністю віддатися Болту чи Uber. Хай він мені там підбирає свої замовлення, хай вони будуть там якісь кілометри подачі, але я собі повністю відключаю е, соображалку, куди їхати і що їхати, і працюю по Болту. Відключаю повністю свої емоції в плані того, що пробки, ось дивіться, <laughs> яка пробка, ну це просто капець. Я щоб в неї став, це ж все люди об'їжджають там юності на ці всі вулиці. Вони <laughs> вирішили об'їхати, і ось вони попали в ще гіршу пробку. Так що я повністю віддаюся Uber і Болту. Ну, Uber, напевно, в меншій степені, більшій Болту, тому що в Uber там подачі такі, що йолки-палки. І стараюсь відсидіти в цій шкарабаньці своїй чотири години. Так що ось так. Завіз я хлопчину на вокзал. Така цікава історія з ним вийшла. Я його коли... Так. Я його коли... Так, де це воно? На Привокзальній. Я його коли е, садив, виходить, я під'їхав до його двору, дивлюсь, в нього там в дворі шламбаум. Я до шламбауна під, під'їхав, так носом втикнувся в нього. Дивлюсь, хлопчина стоїть і докурює. Е, але ззаді під'їхала машина, підперла мене, посигналила, відкрила шламбаум. Я думаю, ну щас бистренько заїду, на парковочці крутануся і виїду, заберу людину. Коротше, я заїхав, бистренько розвертаюся, і переді мною шламбаум і закрився. <laughs> І ми таки дивимося, він за шламбауном стоїть, сигарету викинув, йому типа на вокзал. І я такий за шламбауном стою, і, і як відкрити шламбаум, непонятно. Коротше, я бігом встаю, іду на парковку до тої машини, яка була позаду. Там була жіночка, я кажу, відкрийте мені, кажу, бо я заїхав, а виїхати не можу. Вона каже, окей. Та я тільки сів в машину, вона мені відкрила, і ми виїхали. Да, і таке буває. Так, це замовлення у нас із Привокзальної на східний автовокзал на Ватутіна. Тож їдемо туди. Відвіз дівчат на захід, ой, на східний автовокзал. До сплати було шістдесят сім, дали сто. Кажуть, здачі не потрібно. Я кажу, окей. Це так дівчата добираються до погребища. Там їх забере батько з, ма- з мамою. З мамою. <laughs> Так, Такий був теж прикол. Забрав я їх, виходить, на ринку привокзальному там на початку. І доїжджаємо ми вже до кінця цієї привокзальної. А там така пробка в сторону вокзалу, що це просто капець. Ми вже почти до кінця доїжджаємо, і вони ж між собою говорять, виходить, і каже: Альона, я забула зарядку. Давай, каже, вернемось. Добре, що Альона каже, ні, яке вернемось, ти що? <laughs> І я дивлюсь на цю пробку, думаю, блін, Альона, дай тобі боженько здоров'я. І ми поїхали так і далі. А потім ця подруга їй каже, о, знайшла. <laughs> Тобто, якби ми ще й верталися зря, це був би вже абзац, абзац. Так, взяли наступне замовлення ми на Хмельницьке шосе із Ватутіна теж. Подача невелика, двісті метрів. Так що їдемо. Відвіз я дівчину до Плеяди. Е, взяв замовлення з Амосова е, по коефіцієнту один і шість. один і шість коефіцієнт, друзі. Місто стоїть, але коефіцієнти при цьому є. Це вже мені подобається. Не так, як було, наприклад, місяць назад. Що місто стоїть, а і коефіцієнтів немає. Ти їздиш по звичайному тарифу, тільки по переповненому місті. Так як я казав, я нічого не вибираю. Bolt чи Uber дав замовлення, я поїхав. Це збереже мої е, якісь нервові клітини, я думаю, <laughs> на, в певних моментах. Так. Подача недалека, так що їдемо до клієнта. Цікавий факт, друзі. Е, привіз Анастасію на епіцентр е, в Зарванцях. І забирати буду теж Анастасію. І теж на епіцентрі Зарванців. Представляєте, який совпад, не совпад. Так, де вони ось, напевно, йдуть. Відвіз я людей з епіцентру в село Пірогова. Потім я взяв замовлення по вісім три вісім у бік Стрижавки, а саме на вулицю Тарногородського. Це супер близько до Стрижавки. За сто сорок гривень, здається. Вже півтретього, тобто мені прийшлось би щось шукати вже в бік Стрижавки або в саму Стрижавку. Тож я не став багато думати і взяв його якби одразу. Можливо, по приїзд, по приїзді, по приїзду в Тарногородського щось хапнув саме в Стрижавку, так як багато замовлень в ефірі зараз, сьогодні п'ятниця, і є з чого вибрати. А поки що їдемо на Гніванський провулок чотири, забираємо людей.
Е, віддзвонився сам клієнт. Е, походу, в нього було замовлення, це наперед замовлене на чотирнадцять тридцять. Зараз чотирнадцять двадцять п'ять, він сказав, що вже чекає. Е, просто перевірив, чи я їду, чи ні. Тобто буває таке, що я переживаю, їдуть клієнти чи не їдуть, а тут е, клієнт переживає за те, чи їде до нього водій. <laughs> Да. Ось так буває. Добре, їдемо. Ось такий дядько, друзі. До розрахунку сто двадцять дев'ять дав п'ятсот і каже, дай триста здачі. <laughs> Поки що самий великий чай за приблизно місяця два-три. <clears throat> Так, це все добре. Е, що є у нас на Стрижавку? Напевно, нічого немає. Покотимося ми пустенькими. Тут недалеко, але, але прийдеться, певно, їхати пустим. На годиннику вже третя година, тобто чотири години праці моїх пройшли. Зараз будемо підбивати підсумки. Отой заказ, що я зробив останній, це ж я його забрав. І він каже, в мене жінка зараз від'їжджає в Польщу, мені треба бистренько, коротше, в три часа бути там, на Тарногородського. Платю, каже, любі бабки, давай через окружну, чи там кудою тобі бистріше буде з, ну, з, грубо говоря, з аграрного університету на Тарногородського. Я так прикинув по навігатору, що їхати двадцять п'ять хвилин приблизно. Забрав я його в двадцять п'ять хвилин, тобто встигаємо, без питань, все нормально. Я кажу, та ми через місто встигнемо. Він каже, окей, їдь як знаєш. І я думаю, блін, що я зараз буду е, з того аграрного університету рухатись е, в сторону, типу, виїзду з міста в п'ятницю. Це ж самогубство. То я поїхав краще по місту. І по місту не було ніяких таких особо пробок, не, незважаючи на те, що сьогодні все ж таки п'ятниця, і вже діло йде до другої половини дня. Е, але проїхали цей маршрут супер бистро. Накинув, як бачили, сімдесят гривень чаюхи. Всю дорогу говорили там про якісь, він сам на С Т О працює. Говорили про якісь ремонти, про то, про сьо. Коротше, такий нормальний клієнт. Е, так, підведемо, друзі, підсумки, певно, зараз. Е, виключу зйомку <clears throat> і включусь уже, коли все повідкриваю. Так, друзі, підрахував я усе. Значить, е, Значить, значить, показую вживу, бо тому що пишуть, що показую все як є. Значить, вісім три вісім, сто двадцять дев'ять гривень було одне замовлення, ось це. Але сімдесят гривень чаюхи е, получа-, получилося е, з одного замовлення. Значить, е, далі відкриваємо Uber. Тут було сімдесят гривень, але це чисті кошти. Е, добавимо сюди приблизно п'ятнадцять відсотків, це буде вісімдесят гривень. І левова частка заробітку сьогоднішнього прийшлась на Bolt. По болту вдалося заробити сімсот п'ятдесят вісім гривень. Значить, це я все переніс на калькулятор. З цієї суми, з трьох агрегаторів я відняв п'ятнадцять відсотків. Додав сімдесят гривень чаю цього з останнього замовлення. І ще я додам сімдесят гривень з замовлення, яке я забрав зі Стрижавки на місто людину, свого постійного клієнта. Е, значить, дев'ятсот сімдесят гривень получилося без зарахування палива, але вже з вирахуванням, е, відсотків агрегаторів. Проїхав я, так, було, е, с-, було тридцять е, кілометрів, зараз сто десять. Е, це виходить шістдесят, е, ні, сімдесят, вісімдесят кілометрів. вісімдесят кілометрів це в нас, е, сто п'ятдесят гривень на паливо. Тобто звідси ми мінусуємо сто вісімдесят гривень. І получається майже, е, вісімсот гривень, е, чистими за чотири години. вісімсот гривень чистими за чотири години, друзі, п'ятниця. Замовлень було багатенько, всі вони були з коефіцієнтами, переважна більшість. Не думав я ні про ніякі там, е, пробки, не про пробки. Просто віддався повністю болту. Болт мене водив по всіх маршрутах, яких він собі сам хотів. І вийшла ось така сума. вісімсот гривень за чотири години. Тобто продуктивність двісті гривень за час роботи чистими. Це дуже непогано для, е, для п'ятниці. Ну, тобто п'ятниця — це хороший день, але тяжко їздити в цих пробках. Но якщо ти віддаєшся повністю болту чи ось таким ось агрегаторам, які за тебе думають, яке замовлення тобі взяти, то виходить непогано. Да. Ось так, друзі. Тоді, я думаю, що вже до завтра.